Так, друзі, слава нації! З вами свята людина Каланча Дмитро Дмитрович. Я вже думаю, сьогодні продовження виховної роботи, концерт по заявкам. Я думаю, вам вже не треба казати, де я знаходжуся. Виховна робота з Вижницьким, як ви себе називаєте?
Капітан поліції відповідає.
Та ні, ваш це все, все заклад.
Це Вижницький районний відділ поліції.
Ага.
Державний орган виконавчої влади.
Державний орган виконавчої влади. Ви розумієте, це вже смішно всім. От уже е, скоро будуть брати е, букмекери ставки, чим це все закінчиться. Їхня творча робота, розумієте? Е, на скарги вони вже не виїжджають, вони собі придумали якусь дельту, ще якусь хача. Документально ви це мені не можете підтвердити.
Ні, ви можете ознайомитися, є на є в вільному доступі в інтернеті.
От дивіться, ви є офіцер поліції, маєте вищу освіту, так?
Так. Так.
Зараз військовий стан.
Так.
Під час військового стану є якийсь усний наказ? Все в паперовому вигляді, так?
Так.
Ваші розпорядження також в паперовому вигляді.
Так.
Ну, ви мені можете такий от папірчик, дивіться, пред'явити. От тут має бути одна печать, розпись, тут печать і тут написано, що це за наказ. Не може бути ваш документообіг в інтернеті. І у вас це все має бути продубльовано, паперово, пропечатано, прошито, і все гарно має бути. Чи ви не згідні зі мною?
Я вам поясню, в інтернеті є, можете ознайомитися.
Ага. Дивіться, дивіться, пан начальник У Г Н П Чернівецької області, пан Нечитайло. Дивіться, я, напевно, вам проспонсорую, щоб ви в кожній сауні, барі, ресторані, притоні, в якому ходять ваші підлеглі на відпочинок шлюхами, блідями, ну, що вони там роблять, неважливо.
Будь ласка, не виражайтеся, я вас прошу. Ведіть себе культурно, етично. У вас як є права, так само є обов'язки.
Е, дивіться, я пропоную вам взагалі вийти з положення. Ось, дивіться, пан Нечитайло, я знайду спонсорів, вони зроблять такі в кожній сауні в ресторані, ну, в кожному притоні, де ходять ваші підлеглі, е, куток е, не до поліцейського. І там будуть розпечатані всі накази, і коли вони бухають, квасять, вони зможуть з ними ознайомитися, і вони хоч щось будуть в курсі того, що робиться у вас в ГНП. І ще би я вам радив о, по таких закладах о, роздати кримінальний кодекс і кримінально-процесуальний кодекс, щоб вони десь там, коли отходники у них після п'янок, десь там в промежутках між п'янками щось підчитували, ну, просвіщалися ваші підлеглі. Бо, бачите, моя виховна робота ні до чого не доводить. Вони вже скільки разів я сюди приходжу, вони мені один сраний папірчик дати не можуть.
А яким це нормативним документом передбачено давати вам наказ, нормативний документ, яким це передбачено, я вам його надам.
Ну, у вас же має бути, ну, от ви кажете, ви на нього зсилаєтесь, так?
Так.
Ну, значить, ви мені, як громадянин України, маєте показати, на що ви зсилаєте.
І ви. Так. Ну яким нормативно-правовим документом це передбачено?
Ну, ви опираєтесь на нього.
Ні. А ви оперіться, на який нормативний документ ви опираєте, щоб я вам його надав.
Бо я вам не вірю. Ну, я вам не вірю просто.
Ви називаєте нормативно-правовий акт, я вам надаю наказ.
Це, то есть, журналіст має працівнику надати інструкції з приводу, працівнику поліції з приводу його роботи, так?
Можна, будь ласка, знайомитися з вашим посвідченням, журналіст?
Будь ласка.
От. Ще з посвідченням вони моїм не знайомились. Своїх ворогів треба вішати посвідчення при вході. Ось, будь ласка. А ну, щось прокоментуйте з приводу цього документу.
Дякую.
Все згідно чинного законодавства.
Без коментарів.
А ваше посвідчення сувенірне. Знаєте чому?
Воно передбачене постановою Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім.
Бо воно невідомо ком, ким видано.
одинадцять тридцять сім. Почитайте постанову, там все пише.
А, друзі, що я від них хочу? Як в них навіть удостовірення згідно зразка нема. Посвідчень згідно зразка. Сувенірна організація. Сувенірне посвідчення.
Ну, ви спеціаліст в галузі посвідчення. Ви спеціаліст?
Ну, от дивися, дивіться, кожне посвід... посвідчення не написано, ким видано. А у вас просто посвідчення. І невідомо що.
Ну, почитайте постанову одинадцять тридцять сім, там все пише.
Та мені не потрібно читати. Коротше, пан Нечитайло, я шукаю спонсорів, робимо е, куток міліціонера в кожному ресторані, сауні, там, блядхаті, притоні і так далі. Е, куток міліціонера, там в, куток поліцейського, вибачаюсь, там складемо всі накази і купляємо е, кримінально-процесуальні кодекси і кримінальні кодекси України. Беремо в декількох екземплярах, ну вдруг хтось в туалет сходить. Е, друзі, це вже абсурд, це не є робота. Е, ну, я взагалі не знаю, до чого це все йде. З дві тисячі вісімнадцятого року, навіть з сімнадцятого року, є така справа ще з шістнадцятого сімнадцятого внесена в Є Р Д Р, до сих пор не передано до суду. Розумієте? І ви мені пишете, що я щось хочу від них. Я хочу, щоб вони робили то, за що ми їм платимо зарплатню. Народ України, ми і влада. А вони не зрозуміло, що роблять. Сувенірна організація. Всім гарного дня. А на рахунок спонсорів, то я знайду спонсорів, куплять кодекси, все розкладемо по всіх ресторанах і саунах. Жартую.